Спитала дитина, що таке трава, і повні пригорщі мені простягла. Що відповісти дитині? Не більше за неї я знаю, що таке трава. Може, це вдачі моєї прапор із зеленої барви надії тканини зітканий, а може, це хустинка від Бога, запашна, умисно нам зронена у подарунок, на згадку. Десь у куточку й вензель власника, щоб помітили ми, звернули увагу, запитали, чия. А може, трава така ж дитина, зрощене зелене немовля, а може, це ієрогліф такий самий, що означає росту де багато землі й де мало, між чорними та білими людьми. Хай то буде канадець, вірджинець, конгресмен чи афроамериканець, всім даю я одне й однаково всіх приймаю. А тепер вона ніби схожа на гарне непідстрижене волосся могил. Я буду ніжний з тобою, трава вурниста. Може, ти ростеш із грудей юнаків, може, я полюбив би їх, якби знав раніше, може, ти проросла зі старих чи з немовляти, що недовго було біля материнських лона, може, ти і є материнське лоно, надто темна трава ця, щоб рости з сивини старих матерів, вона темніша за безбарвні бороди стариків, затемна, щоб рости з блідорожевих піднебінь. О, я чую нарешті мову стількох язичків і відчуваю, що не дарма вони проросли з піднебінь. Шкода, що не можу я тлумачити натяки на юнаків і юнок умерлих біля материнського лона. Що ж, по-вашому, сталося з юнаками й старими? Що ж, по-вашому, сталося з жінками й дітьми? Вони живі й десь їм не зле ведеться. Найменший пагінчик свідчить, що смерті нема насправді. Бо якщо вона й з'явилась, то вела за собою життя. Смерть не чагає в кінці шляху, щоб життя зупинити. Смерть богине при появі життя. Усе рине вперед і вшир, ніщо не зщизає. І смерть – це не те, що гадають, це краще.